Для вас двадцятого квітня почнеться серія затемнень поступово, яка відбуватиметься в вашому першому сьомому домогороскопах. Це пов'язано в першу чергу з вашим коханням, шлюбом, відносинами. Якщо ви одинокі, можете зустріти когось, а ці відносини можуть бути надовго. Тобто це не просто відносини, там флірт, а серйозні теми, пов'язані з шлюбом, партнерством, по бізнесу. А також це можливість якось змінити життя на краще через партнера. У партнера можуть відбуватися важливі події двадцятого квітня. Якраз сонячне затемнення почнеться в тридцятому градусі знаку Овен в вашому сьомому полі гороскопу, пов'язане з вашою аудиторією, оточенням, можливість публічних виступлень. Терези завжди такі публічні люди, пов'язані з політикою, да, якісь промови роблять, а також важливість договорів, але ретро Меркурій з двадцятого квітня буде приходити. Дорогі Терези, для вас тридцятий градус Овен припадає на сьоме поле гороскопу, пов'язане з вашими бізнес-партнерствами, домовленостями, контрактами. Якщо ви здаєте оренду, можуть якісь перепрошитись контракти, якщо ви орендодатель або якщо ви орендуєте, це підпис якихось важливих умов, угод, але не заключайте їх на ретро Меркурій, можуть бути якісь пересмотри, може щось змінитися в договорі, домовленості. Пам'ятаємо, до шістнадцятого травня ми не підписуємо ніяких угод важливих і не вкладаємо великих грошей. Бо ретро Меркурій найчастіше дає якісь помилки, ошибки, там, документи якісь можете отримати, і це не дуже такий от гарний період часу. Також не забуваємо, що затемнення серії продовжується в сфері ваших фінансів. Другий, восьмий дома гороскопу ви розпочали свою діяльність, вкладаєтеся в свій бізнес, продвігаєте, або у вас є якісь за цей період часу, вісімнадцять місяців, ви планували сім'ю і розходили. п'ятого травня затемнення пройдуться п'ятнадцятий градус Скорпіону в вашому другому полі гороскопу, якесь майно може приобрестись за цей час, да? А також тема Меркурія у вашому восьмому полі гороскопу, якісь документи, оформлення спадщини, землі, крупні фінанси, розходи з вашим партнером, бюджет з вашим партнером, якісь надбавки через вашого партнера, може початися якісь додаткові доходи з вашим партнером по бізнесу, по шлюбу. У вашого партнера може бути успіх, да, Юпітер йому давав корону, можливість якісь покращити своє життя, додаткова якась праця, документи, візи. Якщо вас цікавила подорож з вашим партнером, вона вже відбулася, або ви плануєте сумісні якісь крупні покупки, інвестиції фінансові зробити, обмін, куплі-продажі. Це другий, восьмий дома гороскопу. А якщо ви працюєте в цій сфері, у вас будуть дуже великі запроси на вашу діяльність. Да?
І тому восьмий дім ще й тема консультацій і якісь юридичні. Юпітер буде покращувати вже з шістнадцятого травня, зайде знак Тілець, ваш восьмий дім гороскопу, у вас може з'явитися пасивний доход, додаткові істочники заробітка, можливість через партнера, партнера почне процвітати бізнес, діла, справи, не знайде роботу або отримати декрет, да, ви можете пасивний доход, це ваш декретні, а також це можливість якось а, мати від великого там пірога, да, бізнесу, мати якийсь процент. Також для дівчат можна знайти підтримку в віді спонсорства, спонсорських програм участвувати, да, якісь там вигідні контракти для оренди, а також можливість якісь там додаткові доходи від партнера, від нового ухажора. Юпітер – це іноземні люди, і якраз через іностранців, іноземців, через консульство, через якісь великі шишки, да, Юпітер – це люди впливові, да, ви можете якісь потрібні документи зробити на недвіжимость, якісь там крупні фінанси чужі вирішувати. Меркурій за цей час для терезів, особисто восходящих, навчить фінансової грамотності, якісь курси, можете вкладати в своє обучення, знання. Це якраз тема доходу від своїх знань. Якщо ви консультант, у вас з'явиться дуже багато консультацій, але треба щось переробити, якісь ошибки, помилки. Восьмий дім гороскоп каже про це, якісь неочікувані розходи вас чекають, додаткові не тільки розходи, а й доходи. Тобто ви зможете якісь оновити якісь істочники заробітку, які не працювали з періоду початку ковіду. Не забуваємо, що Уран дестабілізував вашу ситуацію фінансову, якісь розходи на операції, на якісь допомогу батькам, родичам. З дві тисячі сімнадцятого року по дві тисячі двадцять шостий у вас є період часу, коли можете неочікувані якісь операції, інсайти, якісь ситуації, кризи можуть повлияти, вплинути на ваш доход істочника. Да? Бізнес може закритися, тимчасово якісь оновлення почнуться, Юпітер може дати можливість оновити бізнес. Наприклад, ви маєте розширення бізнесу або впливає на вас сім'я і дає гроші на можливість купити, там, повлияти на ситуацію фінансову вашої сім'ї, докупити якісь потрібні речі вам вдома, а також це можливість якось через наслідство, спадщину, обмін, купля-продажа, кредитні інформації, якісь ситуації, пов'язані з банками, взяти іпотечний кредит, Уран. Будьте обережні, до дві тисячі двадцять шостого року ситуація може змінюватися, і на ретро Меркурій ми нічого не підписуємо до шістнадцятого травня. Спостерігайте за ситуацією, шукайте роботу, але пам'ятайте, що Венера ще зайде в ретроградність цьому літку, і перечитайте мій пост про Венеру знаку Лев, яка буде проходити ретроградність всередині липня до шостого вересня, може якісь бути зміни початися з вашим оточенням, колективом, може хтось піти з колективу, старі друзі можуть повернутися, або у вас може з'явитися зустрічі, які ви довго очікували з вашими подружками. Для Терезів Венера буде Це саме ви, ваша планета, ваша фінансова планета, ваших крупних фінансів, операцій, спецоперацій фінансових, колаборацій з партнерами, з друзями. Можете знайти новий источник доходу, можете через інтернет заробляти, відкрити свої соціальні мережі, оновити дизайн, продаж, сайт вашого бізнесу, а також це можливість через друзів знайти кохання. Венера – це кохання, Юпітера йде через сьомий дім, потім восьмий – це тема зав'язування стосунків. Якщо ви одинокі, обов'язково знайдіть собі пару, бо попереду ще вісімнадцять місяців буде чіпати вас затемнення і підштовхувати к пошуку нового партнера по роботі, по бізнесу, для шлюбу, для одиноких це обов'язково знайти своє кохання. Одинадцятий дім – дім друзів, якісь оновлення ваших друзів, якісь свята ви відвідуєте, їхній день народження, свадьби, шлюб, там. Радісні новини будуть від друзів по Венері. Для Терезів не забуваємо, що і Плутон зайшов в знак Водолій, ваш п'ятий дім до гороскопу, да, і перше проходить до червня, потім наново у дві тисячі двадцять четвертому знову зайде на якийсь тимчасовий період часу, можливість оновити, освіжити свій бізнес, привлечь більше людей, можливість якось покращити життя найкраще через крупні фінанси вашого партнера, додатковий источник заробітку, освіжити бізнес, якщо він зруйнований вщент, ви можете його оновити, якісь додаткові знання, а консультації, які ви отримуєте за цей рік, вони вам знадобляться, як краще вкладати гроші, акції, можливість якісь спекуляції, да, заробітки через шоу, через п'ятий дім – це дом творчості, дом хобі, маленького приватного бізнесу, можете відкрити І П, зареєструватися і якось оновити свою професію, да, з'явитися. Дім, дім радості, дім творчості, дім дітей, якщо ви плануєте сім'ю, Плутон дає трансформацію, дитина може трансформувати вас, надихнути на якийсь новий источник доходу. Також це можуть бути постійні зміни з вашим житлом і заробіток через житло, а також це можливість від батьків мати якусь підтримку фінансову. Плутон – це тема великих грошей, можливість знайти творчості, якщо ви творча людина, у вас можуть бути якісь проекти, контракти, агенції. одинадцятий дім буде дуже активний весь час, ось це літо майже і осінь, перший місяць осені до шостого вересня у вас можуть бути якісь проекти, які вас можете запрошувати, можуть бути якісь фотосесії, радісні новини від друзів, а також колаборації з ними, якісь можливості покращити для артистів особисто, якісь муза може прийти, да, якісь нові сценічні. Ви можете вийти на крипто кошельок, да, Уран якраз у восьмому полі гороскопу Юпітер може давати можливість перекидувати гроші, якось там маніпулювати, і Можливість якось там бізнес вивести на новий рівень. Обов'язково слідкуйте за ситуацією новосної ленти. Сатурн — це якраз власті, да, і вони йдуть по шостому полі гороскопу, може інспекція з'явитися на ваше приміщення. Да? Якщо ви відкриваєте якийсь бізнес, Сатурн буде контролювати вашу роботу, чи правильно за графіком все побудовано, які нормативи присутні. Сатурн нарешті вийшов з вашого п'ятого дому гороскопу, дому радості, заходить там Плутон. Це дає якісь можливості оновити, Плутон регенерує, модернізує старі бізнеси, якщо вони ще актуальні, там бізнеси пов'язані з рестораном, кафе, да, які закрилися, там магазини під час ковіду. А зараз є можливість якась колаборація разом з партнером знайти і відкрити якийсь новий салон. Так що, дорогі Терези, для вас дуже вдалий період пошуку врача, хірурга. А якщо вас турбує якісь проблеми з здоров'ям, обов'язково звертайте увагу, бо Сатурн в шостому полі гороскопу обов'язково якісь сфокусує хронічні якісь хвороби, проблеми із питомцями, якісь треба особисто якісь їм дієти, якісь пігулки. Да? Сатурн – це якраз контроль, режим. Якщо ти не слідкуєш за контролем, да, свого здоров'я, то воно виходить з ладу. Тому, щоб цього не сталося, треба завжди висипатись, режим сну, да, і якраз, мабуть, у вас є діти, або ви заведете пьосика, да, собачку, котика, або взагалі вони вже старі, і треба за ними догляд, або взагалі якісь рішення пов'язані із роботою, тобто ви набрали велику команду, да, і треба якось там проконтролювати ситуацію, да, на роботі. У вас може бути велика нагрузка за цей час, ви можете втрачати дуже багато енергії. Так що попереду, дорогі Терези, затемнення у вашому знаку на осі перший сьомий дома гороскопу. Обов'язково звертайте увагу, що вам треба зосередитись на проблеми вашого партнера. Северний узіл майбутнього північний. Звертає увагу, що треба дуже допомагати вашому партнеру, партнеру по браку, по шлюбу, і він буде направляти вашу лодочку, да, движення, траєкторію. А ваші якісь проблеми з вашою самоідентифікацією, южний узіл минулого залишить вас більш як за мужем або за вашим партнером. Тобто ви повинні своє его більш там, ну, у Терезів немає такого сильного его, вони не лев за знаком, але все одно вам треба більш фокусуватись на партнерство. Що каже партнер, партнер по шлюбу, по браку, по бізнесу, мабуть, вони більше зроблять правильну траєкторію вашого всього життя.